П'ять причин, чому у багатьох людей не виходить побудувати успішний онлайн бізнес. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про п'ять причин, чому у багатьох людей не виходить побудувати успішний онлайн бізнес. Причина перша. Перш ніж її озвучити, буде маленька вступна частина. У Ремарка я прочитав дуже круту фразу, яку хочу вам зараз зачитати. З істиною про сенс життя ситуація приблизно така ж, як і з рідинами для нарощування волосся. Кожна фірма підносить свою рідину як єдину й досконалу, а голова Георга Кроля, хоча він всі їх перепробував, залишається лисою. Йому слід було це знати з самого початку. Якби існувала рідина, від якої волосся дійсно б росло, то нею однією люди і користувалися б, а винахідники всіх інших рідин давно б стали банкротами. До чого я веду? Немає єдиного способу онлайн-заробітку, єдиного способу побудови онлайн-бізнесу, який би підходив абсолютно всім. Якби він був, то всі б ним користувалися і всі б заробляли гроші. Комусь підходить якийсь один спосіб, а комусь більше підходить зовсім інший спосіб, і це нормально. Але єдиного, який би підходив всім, немає. Так от, більшість людей не можуть побудувати успішний онлайн бізнес, тому що не знайшли той спосіб, який підходить саме їм. А не знайшли, бо мало способів пробували. Зазвичай люди спробують щось, у них щось не виходить або їм щось не подобається, вони це кидають і думають, що інтернет це не для них. Але вони дуже мало способів пробували. Якби вони знайшли свій спосіб, то він би їм сподобався і вони б з більшим натхненням цим займалися. Причина друга. Спочатку я вам графічно її покажу, а потім озвучу. Припустимо, що є берег річки і на цьому березі річки знаходитесь ви. І вам потрібен успішний онлайн бізнес для того, щоб перейти на інший берег річки, де вас чекають гроші, де вас чекає покращення вашого матеріального становища. Я візуально намалював це так. Дивіться, на лівому березі знаходитесь ви, на правому березі вас чекають гроші, матеріальний успіх. І вам потрібен успішний онлайн бізнес, щоб перейти з лівого берегу на правий, щоб потім добре заробляти. Для того, щоб вам перейти з вашого берегу на інший берег, вам потрібен міст. І не просто міст, а великий багатопрогоновий міст. І ось візьмемо для прикладу інфобізнес, тому що я маю в цьому компетенції. Для того, щоб вам побудувати такий міст для інфобізнесу, ось що вам треба зробити. Спочатку вам треба побудувати перший прогін моста. Перший прогін – це ви створюєте свій платний інфопродукт, який ви будете продавати, на якому ви будете заробляти гроші.
Ось так, ми створюємо перший прогін нашого моста. Інфопродукт І. Далі ви будуєте другий прогін свого моста. Ви створюєте воронку продажів під свій інфопродукт, за допомогою якої ви будете залучати підписників і м'яко та ненав'язливо продавати свій інфопродукт. Ось, ви створюєте другий прогін моста, В – це воронка продажів. Потім ви будуєте третій прогін. Ви залучаєте на цю воронку трафік, ви залучаєте на цю воронку зацікавлену аудиторію, яка може купити ваш інфопродукт, яка підпишеться в вашу воронку, яка зможе купити ваш інфопродукт. Тобто третій прогін – це Т, трафік. Далі ви будуєте четвертий прогін, ви починаєте працювати з потенційними клієнтами, робота з потенційними клієнтами. Тобто, коли ви залучаєте на воронку трафік, у вас з'являються підписники, і вам треба з цими підписниками працювати, тому що лише певна частина цих підписників купить ваш платний інфопродукт, а інші не куплять, тому що вони вам не довіряють. І вам через корисний контент треба з ними спілкуватися, щоб так, таким чином вибудовувати, е, якби стосунки, і таким чином ви зможете перетворити цих е, підписників у клієнтів. Ось четвертий прогін. Робота з потенційними клієнтами, тобто робота з підписниками. І в кінці ви будуєте останній прогін. Ви починаєте працювати з клієнтами, робота з клієнтами. Тобто ви перетворили своїх підписників в клієнтів за рахунок е, того, що ви з ними спілкувалися, ви їм давали корисний контент. Далі вам треба робити, працювати з клієнтами, тобто робити їм повторні продажі, робити їм повторні якісь пропозиції, якісь інші платні, і за рахунок цього заробляти більше і більше грошей. І ось ви будуєте останній прогін свого моста, робота з клієнтами. І ось коли ви всі ці прогони побудували, у вас виходить повноцінний міст, і ви легко можете перейти з одного берегу на інший. Ось так. Тобто, коли у вас всі вже прогони побудовані, інфопродукт є, є воронка продажів, ви залучаєте трафік, ви працюєте з підписниками, ви працюєте з клієнтами. Коли ви все це побудували, тоді ви легко зможете перейти з одного берегу на інший. Тобто ви тоді вже починаєте стабільно заробляти гроші, і ваш інфобізнес вже починає рости, розвиватися, і ви вже можете казати про те, що ви вже якби добре заробляєте. Тобто, коли ви побудуєте повноцінний міст, то у вас буде успішний бізнес і у вас будуть гроші. Поки ви всі ці прогони не побудуєте, у вас не вийде перейти на ту сторону. Поки всі прогони не будуть готові, не вийде. Чому у багатьох не виходить побудувати успішний онлайн бізнес? Яка ж ця друга причина?
Люди знаходяться, дивіться, люди знаходяться на своєму березі, їм треба на інший берег. І що вони роблять? Вони, наприклад, знаходять в інтернеті курс, в якому розповідається про трафік. Вони знайшли курс, там якась людина, наприклад, розповідає: ось, дивіться, в Інстаграм йдіть, там за допомогою Reels ви зможете дуже багато трафіку отримувати, і все, ви буде у вас все, все в шоколаді. Людина купує, розбирається, починає записувати Reels, все в нього виходить, з трафіком розібралась. Тобто люди починають вивчати цю тему, і таким чином вони будують тільки один прогін, тільки ось цей середній прогін моста. Тобто вони тільки частинку охопили свого бізнесу, вони тільки з трафіком розібрались і такі оп, наче, ну, що, чому? Чому бізнес не, не працює? Я ж, я ж з трафіком розібрався. А потім вони намагаються потрапити на інший берег, та їм це не вдається. Тобто вони один, повертаємось, да, знову, вони один прогін побудували і такі дивуються. Блін, ну щось, щось не виходить туди перейти на інший берег. Чому так? Чому так? А вони ж побудували лише один всього прогін. І ось що ви повинні зрозуміти. Поки ви не побудуєте всі інші прогони вашого моста, у вас не вийде перейти на той берег, у вас не вийде побудувати успішний онлайн бізнес. Так от, у багатьох людей друга причина, чому у багатьох людей не виходить побудувати успішний онлайн бізнес, заключається в тому, що у них немає готової системи, немає того самого багатопрогонового моста. Вони роблять, люди роблять якісь хаотичні дії в бізнесі, будують якісь окремі прогони, а не цілісний міст, і потім дивуються, чому бізнес не працює. Тобто люди там розібрались з трафіком, розібрались з інфопродуктом, а інші прогони не побудували. І такі думають, ну чому, чому це все не працює? Та не працює, тому що немає цілісного моста, немає готової системи, яка б працювала для вас. Міст не буде працювати, поки не будуть побудовані всі його компоненти, всі його прогони. І у багатьох не виходить, бо у них немає всіх прогонів. Вони якісь окремі прогони побудували, а цілісного моста немає. Цілісної системи побудови бізнесу немає, і тому бізнес не працює. Причина третя. Коли система побудована, вам треба регулярно робити певні дії, щоб ця система успішно працювала і бізнес приносив гроші. Стабільно, так? Наприклад, в інфобізнесі вам треба регулярно залучати новий трафік на вашу воронку продажів, щоб у вас з'являлися нові підписники. То якщо ви не будете регулярно залучати новий трафік, то нових підписників не буде з'являтися. Це логічно. Вам треба регулярно спілкуватися з підписниками і приносити їм користь за допомогою корисного контенту, щоб покращити ваші з ними стосунки і завоювати їх довіру. Тобто вам треба регулярно створювати корисний контент, регулярно через розсилку там в месенджерах або через розсилку e-mail розсилку, вам треба регулярно відправляти листи своїм підписникам, спілкуватися з ними, ділитися корисним контентом. Таким чином ви будете з ними будувати більш тісні стосунки, вони вам будуть краще, більше довіряти, краще у вас купувати. Все дуже просто.
І вам треба регулярно робити підписникам платні пропозиції, щоб вони перетвор... щоб перетворити їх в клієнтів. Тобто, якщо ви хочете заробляти регулярно, вам треба регулярно створювати якісь платні пропозиції і робити ці пропозиції своїм підписникам. Підписники будуть купувати, і ви будете на цьому заробляти. Якщо ви не будете робити регулярно ці дії, якщо ви не будете робити ось ці регулярні дії, про які я вам сказав, то ваш інфобізнес він не буде розвиватися і не буде приносити вам регулярно гроші. Так от, третя причина, чому у людей не виходить побудувати успішний онлайн бізнес, бо їм не вистачає дисципліни регулярно виконувати потрібні дії в своєму онлайн-бізнесі. Причина чотири. Навіть якщо людина вибрала підходящий спосіб, у неї є система і вона регулярно робила правильні дії, є ще одна причина, яка може завадити їй побудувати успішний онлайн бізнес. Але перш ніж її озвучити, хочу розповісти вам одну коротеньку історію. Є такий дуже відомий футболіст Ліонель Мессі. Він грає за збірну Аргентини по футболу. В кінці минулого року, в кінці дві тисячі двадцять другого року, він виграв зі своєю збірною чемпіонат світу з футболу. Але ось що цікаво, до цього він дуже багато років взагалі нічого не міг виграти зі своєю збірною. Ніяких престижних турнірів він зі своєю збірною не міг виграти, хоча він був дуже успішний зі своїм клубом Барселоною, і він багато разів отримував золотий м'яч як кращий гравець світу. І, і уявляєте, що було б, якби у дві тисячі чотирнадцятому році, після того, як збірна Аргентини програла у фіналі збірній Німеччині, Мессі просто взяв би і пішов зі збірної, тому що йому там не щастило, ну не виходило в нього. Він би не виграв у дві тисячі двадцять другому році чемпіонат світу з футболу, якби пішов тоді зі збірної, розумієте? Тобто йому, йому треба, потрібен був час. Він в дві тисячі чотирнадцятому не виграв, він не зміг тоді, але в дві тисячі двадцять другому зміг, тому що не кинув. До чого я веду? У багатьох людей не виходить побудувати успішний онлайн бізнес, тому що їм просто не вистачає терпіння. Вони дуже рано здаються на відміну від Мессі. Вони щось роблять, роблять, все наче правильно, в них є система, вони роблять регулярно дії, але вони е, роблять, роблять, і потім в якийсь момент якісь складнощі, якісь ситуації, і вони все кидають. І вони просто, ну, не, не досягають того, що хотіли. Не досягають, тому що їм не вистачило просто часу. Розумієте, у кожної людини буде цей процес по-своєму проходити. Хтось, комусь вдасться там успішний онлайн бізнес побудувати, побудувати за декілька років, а комусь, як ось Ліонелі Мессі, доведеться там чекати дуже багато років, перш ніж е, ця людина побудує успішний онлайн бізнес. Тут просто потрібен час. Причина п'ята. Інтернет – це дуже конкурентне і дуже мінливе середовище. Тут не вийде робити одні й ті ж самі дії і постійно отримувати один і той же самий результат.
Тому що те, що працювало вчора, ті інструменти, тактики і підходи, які працювали вчора, можуть завтра стати неефективними або взагалі перестати працювати. Ось простий приклад з інфобізнесу. Я, наприклад, навчився налаштовувати рекламу. Навчився налаштовувати рекламу, добре там налаштовую рекламу за допомогою якогось інструменту. Наприклад, там в Google Ads я налаштував, все добре, моя реклама працює, приносить мені підписників, все, я кайфую, клас. Але тут Google міняє якісь алгоритми, міняє якусь свою політику, міняє ціни чи ще щось, і вже моя реклама стає не дуже ефективною, я вже втрачаю гроші. Тому тут постійно треба тримати руку на пульсі, треба постійно в цьому розбиратися. Щоб стабільно заробляти і успішно розвивати свій онлайн бізнес, треба йти в ногу з часом. І для цього потрібно регулярно вчитися. Не секрет, що найкращі і найцінніші знання люди продають за гроші. Тому якщо ти не купуєш платне навчання, то ти не отримуєш найкращі і найцінніші знання. А отже, не знаєш і не можеш використовувати найкращі тактики, інструменти і підходи, які працюють ефективно саме сьогодні. А отже, тебе легко перемагають більш кмітливі і більш розумні конкуренти. І ти та твій бізнес дуже швидко втрачаєте свої позиції на ринку, що призводить до зменшення клієнтів і зменшення прибутку. Тому п'ята причина, чому у багатьох людей не виходить побудувати успішний онлайн бізнес, заключається в тому, що вони не готові постійно вчитися і інвестувати гроші в свої знання. Ось такі п'ять причин, які не дають людям змогу побудувати успішний онлайн бізнес. Сподіваюсь, що було корисно. До речі, якщо вам потрібна проста покрокова інструкція, як швидко запустити свій інфобізнес з нуля з мінімальними е- ризиками та витратами, то раджу вам прочитати мою книгу «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». Посилання на неї я залишу в описі до цього відео. Чекаю ваші лайки і коментарі під відео та підписку на канал. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!